Всім привіт! Ви на каналі Нитка та Намистинка, і у нас сьогодні детективна історія. Що на пошуки ось цього гаману мені прийшлось викликати домового, але домовий сам не знав, куди його поклав, тож довірив мені ці пошуки. Давайте ви напишете в коментарях та не забудете поставити лайк. Втрачали ви якусь річ і де ви знаходили, які
Які були найдивовижніші місця?
І вірите ви в домового чи ні? Бо я ні, але прийшлось. Не допоміг. Тож, де я його знайшла, ви дізнаєтесь в кінці історії.
І в самому початку цієї історії я вишила квітку в стилі художньої гладі і потім уже почала вирізати деталі. Взяла формат а чотири паперу, склала його навпіл і вирізала знизу на півколо. Потім приклала його до тканини і вирізала таких чотири деталі. Висота моєї деталі була двадцять дев'ять сантиметрів, а ширина двадцять один сантиметр. Так, чотири деталі. Я по дві деталі склеювала між собою клеєвим флізеліном. Або ось таку, зараз я вам стрічку покажу. Е, колись на Джумі або на AliExpress купляла. І щоб підробити там, наприклад, штани, що якщо в тебе не було там машинки, ти там взяв праску, під, підігнув цю тканину, да, штанів, і потім праскою пройшовся, воно склеїлось і все окей в тебе. Я не сильно добре клеїла, так же само, як і швачка, я не дуже. Так, перша деталь ось вишита у мене.
Проклеїла, пропрасувала і зробила такий підгиб. Підгиб у мене спереду буде доволі широкий. У мене, ну, знаєте, щоб форму тримала. Ширина мого підгибу буде три сантиметри. І ширина заднього підгибу в мене один сантиметр три міліметра. Так, єсть у нас. І ось так ми складемо і будемо прошивати. Але дивіться, як я проклеїла. Ну, я знаю, що в мене там буде підшито той косою бійкою, і все буде ок, воно там, там, де не доклеєно, воно буде прошито.
Зараз я вам ще покажу свою першу кособійку, яка мені наробила біди. Я вам таку не раджу. Раджу одразу купувати бавовняну ще. Ось таку зв'язала мережевну стрічку. Вона трошки більша, але я там з неї підшаманила, все там влізло, все, все, все окей. Ще нам знадобляться дві таких лямочки, я просто два таких відрізка склала Докупки прошила і будемо потім прошивати от до задньої частини нашого гамана. Отам, де ми підворот робили, нам треба буде отуда засунути і прошити. Так, що беремо, от якраз прошиваємо ту лямочку. Але я от пок розказую, що треба було робити ось так, але в житті я зробила по-іншому. Надо знизу було теж підвернути і по підвороту нам прошити а, ці такі лямочки. Я ззаді як хотіла, так і прошивала, бо я не професійна швачка. Так, до речі, перший раз я взагалі криво пришила знизу, розпорола, пришила заново, але опять не пришила так, як хотіла в голові. Так, обрізаємо ниточку і що? А ось тут я зробила помилку. Мені треба було мережево прошити по горизонтальній частині гаману, змінити нитку на білу і прошити. Але я ні, я одразу темними нитками почала прошивати повністю деталь, щоб вона не розпускалася, тому що в мене матеріал типу льон, там може з якоїсь віскози, або зі стрейчем, я не пам'ятаю. І це була помилка, потім я її виправляла. Виправляла як, ви дізнаєтесь трішки пізніше. Так само я прошиваю по бокам і другу деталь, щоб не розпускалась. І знов я показую, що помилка, ось о, дивись, Наталочка, приший її, поміняй нитки і проший. Ні, я прошиваю дві деталі між собою. Це капець. І далі історія піде про косу бійку або косу обшивку. Її як прошивають? В неї є два підгиби. Одним підгибом ми прошиваємо її внутрішню сторону, підворачуємо назад.
прошив, ну, наметуємо. І поверх оцього на лицевій стороні нашої, там, нашого гамана ми прошиваємо ще раз. Так? Але дивіться, яка в мене краса вийшла. Мені не сподобалось, тому що я сама натворила, та й сама стрічка. Дивіться, от зацепи ось є.
Тому я вирішила замовити іншу собійку або тісьомку. Дивіться, бачите, тут затяжки, от атласна, по типу атласної цієї собійки. От десь затягнулось і все, воно все якраз видно, як воно виглядає. Тому я на цьому сайті замовила на мінімальну суму. Е, і що мені прийшло? Замовила я різні ці бійки, тісьомки, ось такі. Тут десь є два, два з половиною сантиметра, десь півтора. Так, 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 такі різні, бачите. Ой, це сильно ярко передає, воно не таке сильно ярке. Ем, ну, так, кстати, до речі, може ось так. Це я малої на сорочку. Тож, дивіться, який. Ну, це краще буде, чим те, що в мене до цього було. Це так грубше. Це тонше, от якщо на ощуп, це от краще. Це, мабуть, таку зроблю. Це перекриває оце моє неподобство, то, що я тут наробила. Ну, не забуваємо, що це моя перша, перша, перша. Ось тут ззаді, що я покажу, що я тут наробила. Ну, ззаді ніхто не побачить, а от спереду побачать всі, так же ж? Це якраз те, що я розпарювала, от бачите? От зацепилося одне і все, і вже все. Так що міняємо, перероблюємо і покажу, як нормально її переробити. Все, зустрінемось. До речі, я її не буду зрізати, я прям на неї і пришью, тому що це довго буду я розпарювати і мені не подобається. Так, все. Дивіться, я не розпарувала це неподобство своє, я перештопала. Зараз ми тут прошиємо, завернемо і будемо прошивати вже поверх. Тож, як я оброблю оце неподобство своє, оці шви, я отак підверну, потім ось, ось так, отак, і потім воно закриється і не буде видно. Так же само я зроблю ось тут. І так, при, пришили, зняли те, що ми приметали. Зараз підгибаємо і знову прошиваємо. Не забуваємо же ж підвернути оцей же шматочок ось так.
І потім приметаємо і знову пришиємо, знімемо ниточки і все готово. Так, дивіться, приметала, ось тут ось так зробила. І зараз перевернемо і будемо прошивати ось тут. Погнали!
І відповідь: знайшовся він в альтанці під покривалом, буквально він був під п'ятою точкою. А шукала я і в будинку, і в альтанці, але от бачите, <laughs> можливо, й домовий віддав.
І не забувайте ставити лайк, підписуйтесь та пишіть коментарі, тому що на цьому каналі буде багато цікавого. Наприклад, як ось ця корова, або ось ця. Та жартую, тут буде багато українського, наприклад, е- восковички. В наступному відео, я надіюсь, вам викладу, покажу. Тож, до зустрічі, па-па!